А ви знали, що найзручніші і найефективніші монітори для розваг та роботи – це моделі на двадцять сім дюймів? Я дізнався про це на власному досвіді, чого в мене тільки не було. І двадцять чотири дюйми, і тридцять два дюйми, і навіть більше, краще двадцяти семи дюймів я ще не бачив діагоналі для своїх власних задач. Але виникає питання, що робити, коли тобі потрібна якась золота середина? Ну тобто, щоб монітор знаходився десь між розважальним пристроєм і професійним рішенням. Ось воно, новий двадцятисемидюймовий монітор Samsung ViewFinity S вісімдесят U D, випущений у двадцять четвертому році. Закриває потреби тих, кому треба ефективно та зручно працювати і, якщо що, розважитись. А ще він не спотворює ваш інтер'єр. Це дуже важливо зараз. Монітор ViewFinity S вісімдесят U D – це про мінімалізм у дизайні. Тонкі рамки, він легко інтегрується в мультимоніторні налаштування, що стає особливо актуальним для користувачів, які цінують широкий огляд і гнучкість у роботі. Підставка тут дозволяє налаштувати висоту, нахил, поворот на дев'яносто градусів тощо. Айтішникам або людям, які працюють з соціальними мережами, або фахівцям з графіки, або фото, те, що треба. Для тих, хто вже користується сучасними автоматизованими рішеннями для дому, як от розумні пилососи чи системи освітлення, можливість легкої інтеграції монітора в інтер'єр стає суттєвою перевагою. Невеликі габарити і тонкий корпус дозволяють органічно розмістити його навіть у компактних приміщеннях, зберігаючи функціональність без втрат в естетиці. І це, на мій погляд, дуже важливо. Що по технічним характеристикам? Samsung ViewFinity S вісімдесят U D оснащений двадцятисемидюймовим ай пі ес-дисплеєм із роздільною здатністю чотири ка. Панель підтримує стандарт H D R десять, що дозволяє насолоджуватися глибокими тінями та яскравими кольорами під час роботи з мультимедіа чи при перегляді контенту, частіше при перегляді контенту. Середній показник яскравості триста п'ятдесят ніт, пікова яскравість в режимі H D R навколо чотириста ніт. Що по роз'ємам? ViewFinity S вісімдесят U D має один порт H D M I і вхід DisplayPort для підключення сумісних пристроїв. Крім того, ви можете передавати відео, дані та потужність до дев'яноста ват за допомогою одного кабелю з сумісними ноутбуками через порт ю ес бі сі. Така функціональність дозволяє зменшити кількість кабелів на робочому столі, що створює додатковий порядок і естетику у вашій робочій зоні. А кабель-менеджмент у наш час супер важливий. Нас оточує все більше і більше пристроїв, які так і намагаються заполонити все своїми кабелями. Вбудований ка ве ем-перемикач дозволяє керувати кількома пристроями, які можуть бути підключені до двох портів ю ес бі ей три нуль. Також тут доступний порт Ethernet ар джей сорок п'ять і також є роз'єм три з половиною для навушників. Для професіоналів, які займаються графічним дизайном, обробкою фотографій чи відео, точність кольорів є критичним аспектом. Samsung ViewFinity S вісімдесят U D покриває дев'яносто дев'ять відсотків колірного простору ес ар джі бі для творчих задач Це важливо. І питання не тільки в тому, красива картинка або некрасива картинка, справжня або несправжня. Дослідження показують, що висока точність відтворення кольорів допомагає знизити зорове навантаження та підвищити ефективність роботи, особливо при тривалій роботі з візуальним контентом. Ось що ви повинні врахувати. Такий тип моніторів, які дають гарний баланс між ціною та якістю зображення, виділяє один параметр. Це максимальна підтримка частоти розгортки з обмеженням до шістдесяти герц. Так, цей монітор не підійде для змагальних ігор, а ось для підключення консолей, наприклад, там PlayStation п'ять, цей варіант може підійти, хоча це не цільове використання цього монітора. Для роботи вдома, в офісі, для проєктування робочого простору із двох однакових моніторів ViewFinity S вісімдесят U D завдяки своїй ціні, а коштує він в Україні зараз чотирнадцять тисяч гривень, це база. Друзі, ось такий був огляд нового монітора, і я реально рекомендую цей монітор людям, які хочуть собі придбати одразу два пристрої, тобто використовувати одразу два монітори, один вертикально, другий горизонтально. чотирнадцять тисяч гривень за монітор з таким балансом якості і ціни – це непогано, це круто. Дякую вам за перегляд, поділіться цим відео з вашими друзями, це дуже круто просуває контент і огляди українською мовою. Бувайте!